Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку незвичайний гость. Гость, який рідко з'являється в ефірі інших каналів, але з нами поговорити погодився. Це чаклун Марель. Доброго дня!
Доброго дня, дуже дякую за запрошення. Радий нашому знайомству. Постараюсь розкрити наші питання, наскільки це можливо, в рамках прямого ефіру.
Ну, хотілося б почати з такого досить цікавого питання. На нашій землі відбуваються досить страшні події. Хтось каже, що до цих подій мають відношення темні сили.
Мгм.
Я ж знаю, що ви ці темні сили називаєте батьком. Можете пояснити, чому так, якщо це так? І кого ж саме ви називаєте батьком? Тому що ем, існують різні версії. Інколи люди путають е, сатана, дьявол, Люцифер. Роз'ясніть, будь ласка, як ваше бачення?
А, дивіться, давайте розпочнемо, мабуть, з того, що я коротко поясню, хто для мене взагалі є батьком, кого я називаю батьком. Люцифер, Сатана – це все імена одного Бога, Бога Сонця, а, старого Бога, якого осквернили і облік якого демонізував а, вже Бог Яхве. Яхве – це той, хто зараз є а, головним богом авраамічних релігій, а, таких як християнство, мусульманство і тому подібні. Тобто до моменту, як прийшов Яхве, точніше до того моменту, як він здійснив переворот і узурпував владу, а, той, кого зараз іменують дияволом, це був Бог сонця, Бог родючості, він був благоприятно налаштований до людей, і все було чудово. Якщо ми беремо конкретно мого хранителя, а, це Баал Зебуб. Раніше він був відомим а, як Бог Екрона. Екрон – це одне з п'яти найбільших міст Ханаана. А, і там його шанували насамперед не як якогось там диявола. Він був у них богом родючості, і він покровительствував, що дуже важливо в ті часи, в медицині. Тобто навіть в Старому Завіті є згадки про те, а, що один із царів Яхве, коли сильно захворів, він відправляв а, свого посланця до Вельзевула в Екрон, щоб той дав поради по лікуванню, за що Яхве його стратив. Та навіть Ісусу а, були звинувачення, що він користується силою Вельзевула, коли він зцілює людей. Тому що насамперед Вельзевул він був про медицину і про користь для людей. Тобто він ніколи не ніс в собі негативного забарвлення. Так, в нього були присутні в культі жертвоприношення і оргії, але на той момент це була норма. Навіть в культі Яхве це було. І в культі Яхве жертвоприношення практикуються по наш день в мусульманстві. Мусульманство – це також прояв Яхве на нашій землі.
Хм.
От. Тому насамперед, ось мій покровитель – це той, кого зараз називають дияволом. Але ім'я диявол він здобув після узурпації влади Яхвою. Все, що в нас зараз коїться на землях, це ми пожинаємо плоди правління Яхве, тому що насправді нашим виміром, нашою конкретно землею повинен був правити Бог Сонця, той, хто зараз іменується дияволом. Але так як влад, так як Яхве узурпував владу, і так як ізначально він є Богом місяця, якщо ми візьмемо навіть через призму Таро, ми чудово з вами розуміємо, що таке аркан місяця. І весь цей час, поки Яхве правив, наша реальність, вона була соткана і занурена ніби в царство кривих зеркал. Тобто все навколо було спотворене. І це можна навіть відслідкувати по якимось земним проявам. Навіть наша влада, до влади часто приходили люди, які взагалі далекі від цього, які вороже налаштовані. Це все, це все навколо, це прояви Яхве. І зараз відбувається велика боротьба. Це дійсно боротьба добра і злом. Просто навіть розуміння добра і зла також і сказили. Тут виходить злом якраз таки Яхве, який ізначально був вороже налаштований до людства, який просто використовував енергію поклоніння людей, не даючи толку нічого взамін. І оці війни, пандемії і все, що гряде далі, це просто відображення в нас на землі тих подій і тієї боротьби, яка відбувається там, на духовному плані, яку ми, на жаль, не можемо бачити, але бачимо ось так проявлену тут.
Тобто ви вважаєте, що це певне покарання Україні за те, що вона відмовилась колись від свого істинного Бога?
Це... Ні, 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 це, я, я б це покаранням не назвав. Це просто, ну, відновлення а, древніх богів, відновлення їх позицій. Тобто через такий біль нас повертають до істоків, тому що за рахунок Яхви ми надто далеко від них відійшли. Це не покарання, ну просто без цього наразі неможливо, на жаль.
Угу.
Надто він а, пустив коріння в нашу систему. І надто він все узурпував.
Угу.
Це стосується не лише України, це загалом стосується землі.
А, а, це взагалі стосується землі?
Так, так, так. Те ж у нас почався епіцентр, але воно далі піде по всій земній кулі.
Ага. Ага, розповсюдиться, так? Скажіть, будь ласка, зараз багато дуже експертів, практиків говорять, навіть, до речі, практики, які практикують якісь східні культури, так, ну, духовний розвиток східного напрямку, кажуть, що в Україні зараз дуже важливо наявність темних сил, що це приведе нас до перемоги, що це просто невід'ємна наша частина. Тобто, як ви вважаєте?
Ну, це правда. Просто, знову ж таки, це не темні сили. Це ізначально, якщо ми вже беремо це розуміння, оцю парадигму темні світлі, ізначально це світлі сили, це істинні боги. І зараз вся суть якраз таки в тому, щоб люди повернулись до істоку. Їм не обов'язково приймати там якісь вірування, не обов'язково. Їм достатньо просто усвідомити, що взагалі навколо відбувається. Тому що більшість під впливом цього самого християнства, яке в нас поширене, вони несвідомо. Тобто їх там хрестили в малому віці, коли не могли не говорити, нічого зробити. І вони досі перебувають під впливом цього егрегору. А він ж людську свідомість знову ж таки занурює в царство кривих зеркал. Він по максимуму віддаляє людей від їхньої істинної сутності. І поки люди не отямляться, весь цей жах навколо, він буде продовжуватись. І головним наразі, сама головна мета – це щоб люди прокинулись, щоб вони усвідомили і згадали, де їх істок.
М, Тому що є такі пророцтва, яким ще, до речі, півроку тому не вірили, що церква, така як православна, рухне і її не буде. І це здавалось чимось неймовірним. Але тепер ми починаємо бачити, як люди прозрівають, скільки з'являється людей, які можуть ясно мислити, тому що ми перейшли в нову еру. А от, але однаково ваших однодумців вважають відступниками. А, як ви відстоюєте свої позиції в соціумі? І чи взагалі варто їх відстоювати?
Дивіться, а, якщо виникає якась ситуація, то, звісно, відстоювати їх варто, тому що якщо мовчати, ніхто істину не дізнається. Тому що, як правило, люди, а, от вони прочитали Біблію, і їм цього достатньо, вони сприймають це як істину в останній інстанції, вони цікавляться іншими джерелами. Якщо хто, як не ми, представники батька, будемо відстоювати.
Я хочу ще зазначити, трішки переб'ю вас на рахунок, я прочитаю Біблію, але ви знаєте, в основному ті, хто ходять під покрови куполів, навіть той Біблію не прочитали, тому що я в цьому впевнена, тому що якби вони її прочитали, в них би виникла маса запитань.
В тому сенс.
І тому це люди дійсно в незнаннях, в невіданні. Я трошки так підкреслю, от свою думку внесу, тому що ну, воно мені якось та, теж болить, знаєте.
От в цьому і сенс, в цьому і вся біль, що люди, вони просто не зацікавлені в тому, щоб шукати інформацію, ставити собі питання. І тут навіть вина не в людях, тут це сама суть цього егрегору, він затупляє оцю можливість раціонально мислити, аналізувати і шукати відповіді. Він формує оцю паству, яка просто сліпо вірить. Все. Тут навіть не стільки винні люди, ну це автоматично відбувається.
Тому що, а, тобто ви, ви, ви рахуєте, що якщо люди не, самі не приходять до знань, їм не потрібно нав'язувати свою думку, так?
От.
Ну, нав'язувати не потрібно, але якось просувати в маси нові тези, тези про батька, істинні якісь а, моменти варто, лише без нав'язування, знову ж таки. Тому що, кажу, їм не обов'язково приймати шлях нашого батька, їм не обов'язково ставати на шлях богів. Просто почніть працювати з собою, почніть думати і якось виходити з-під цього впливу. Не обов'язково приймати одну із двох сторін, це взагалі не обов'язково.
А чи,
Але все одно нести знання варто.
а чи були е, в вашому досвіді, чи в досвіді там ваших однодумців от такий відвертий якийсь хейт, і що, що прям, ну, якби потребував протидії, і як з цим боролися, якщо так?
А, звісно, що був цей хейт, але знову ж таки, ви правильно сказали, що більшість християн, вони не читають Біблію. І декількома питаннями вони відразу все, в них ступор, тому що вони, вони по факту свого Бога навіть не знають. Вони намагаються ним прикриватися, коли ти вступаєш в конфлікт і даєш якісь контраргументи, цей конфлікт вичерпується. Тобто їм немає чим дати відповідь тобі. Ви ж ви ж бачили от мою розмову зі священником.
А, за...
Тобто він говорить цими заученими тезами і все.
Так.
В нього немає особистого бачення.
Ну, це, знаєте, в мене таке враження склалось, нічого особистого, що це, знаєте, як менеджерів навчають, е, дають їм певні скрипти, і вони не мають права від них відходити ні вправо, ні вліво.
Так, так, так.
І не мають права аналізувати, тому що його якби задача, місія от така, от прям, прямолінійна. Е, Скажіть, будь ласка, у мене ще є таке запитання. Зараз дуже багато ходить розмов про перехід до нової ери. Як ви бачите цей перехід?
Ну,
Яким його бачите і чи, чи дійсно це так?
це дійсно так, але це не те, що перехід, от, ота боротьба, про яку я зараз розповідаю, вона ж почалась не сьогодні і не вчора, вона почалась давно. Оцей рік, він вже просто вирішальний, вирішальний рік цієї боротьби. Тобто Яхве, він максимально ослаб, ви це бачите по церквам, вони палали спочатку, зараз оцю православну тему скинули. Тобто він зараз здає з кінцями позиції, і в зв'язку з цим ми переходимо, це навіть не нова ера, це повернення до істоку. Тобто нас повертають до тих алгоритмів, за якими колись взагалі функціонувала ця земля, до її істинних алгоритмів, де при владі істинні боги, які були колись. От в цьому і є оця нова ера.
Ну, а що ж цей перехід принесе саме Україні, саме українським землям?
О, залежить від людей. Зараз все в руках людських, тому що Україні, А, приходиться важче а, по одній простій причині. А, нас зачіпає оця духовна боротьба, але окрім неї у нас на землях відбувається штучно створений геноцид. І це справа рук а, людей. Тобто за цим стоять не лише боги, але й люди. Зараз намагаються просто Україну звільнити від її населення. І в мене є теорія на цей рахунок. А, я вважаю, що це робиться навмисно, тому що от зараз у нас всі намагаються виїхати і б'ються за можливість виїхати. Повірте, пройде два-три роки, ситуація повернеться навпаки. Всі битимуться, щоб сюди заїхати. Тому що верхівка, з нами ж веде війну не Путін. За Путіном стоять куди більше люди. І вони чудово знають, що відбувається, і куди ми йдемо, і що буде. Україна дуже вигідно розташована, її оминуть катаклізми, її оминуть якісь такі страшенні природні явища, але вони затронуть іншу частину нашої кулі. І зараз просто от руками Росії намагаються звільнити цю територію від людей, щоб потім використати нашу землю як рятівний круг. Коли почнуться там масові виверження вулканів, коли буде виходити океан з берегів, вони просто мають собі план сюди перекочувати.
Тобто вони готують як собі територію, виходить?
Так, так, тому що тут буде відносно безпечно.
І недаремно було сказано е, нашим президентом, що Україна стане другим Ізраїлем. За вашими словами, правильно ж?
Так, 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 все прямо.
Ось. А ось, а що ж порадите тоді українцям, щоб, ну, взагалі, щоб краще якось здійснити цей перехід, щоб лишатися тут? Ну, тому що, і я що вважаєте на рахунок того, що буде з тими, хто не сприйме його?
О, ну, відповідь по останнім коротка: хто не сприйме, їх просто цією взривною хвилею знесе. Кожного вдарить по тому, що для нього є цінним. Кожного цінності свої, свої цінні сфери, і вони просто посипляться. Тобто люд... не, зараз немає вибору, ти приймаєш чи не приймаєш. От іще раніше було більше обхідних шляхів, де можна це все оминути. В цьому році нема. Це контрольний вистріл в голову кожного. Ти або приймаєш нові реалії, або тебе просто знесе цією хвилею зміни трансформації, ну, вплоть до того, що втратиш життя. Наразі все дуже суворо і наразі все дуже грубо. Що робити тим, хто хоче переналаштуватись? Порада також дуже банальна і дуже легка. Мабуть, не дуже органічно з моїх вуст вона прозвучить, але відкривайте своє серце і слухайте його. Тому що люди, знову ж таки, за рахунок оцього Яхве, його впливу, вони не чули себе. Вони слідували просто цим попам, його жрецям і сліпо вірили. Вони ігнорували своє серце. І зараз ті, кому дано переналаштуватись, бо не всіх є можливість перейти. Перейде, перейдуть не всі. Тобто декотрі приречені ізначально, на них стоїть уже хрест. Але ті, в кого...
А хто ці люди, а хто ці люди, на яких стоїть цей хрест? Трошки вклинюсь, бо...
Це, це ті, хто вже... От, це як, наприклад, з а, раковими захворюваннями, онко, коли вже стадія надто серйозна і коли вже метастази по всьому тілі, тебе вже неможливо врятувати, на жаль. Так само з яхом. Це як вірус, це страшний вірус, який отруює цю планету і людство. І є ті, хто, на жаль, вже просто не переналаштується в силу віку, в силу своїх особистих обставин. Але ті, кому цей а, перехід а, відкрили, в них зараз почнеться дуже турбулентний і нелегкий період. А, він може бути супроводжуватись депресією, апатією, вони можуть розчаруватись в своєму поточному а, виді діяльності. Тобто їх зараз почне дуже емоційно хитати, і а, разом з цим в них виникатиме багато бажань конкретно по серцю. І оцим бажанням потрібно слідувати, не боятись.
Тобто не головою, а серцем.
А, та, та, так, зараз ера серця. Тут же отсилочка до Водолія. Ми ж вступили в еру Водолія. Це все дуже пов'язано саме з серцем, тому що серце – це про почуття, і взаємодія з богами насамперед, вона йде через серцевий центр.
Хм. От сьогодні ми з вами...
Вона йде не через голову.
Ми сьогодні також з вами говорили про дуже багато про християнський егрегор, про його негативний і рушійний вплив на людину. От хотілося б також поради від вас. Вже багато сказано на рахунок хрещення, обряду, тому що все-таки ми в країні, де навіть кожен, хто не ходив до церкви, ще там дитину з роддому не винесли, а вже побігли в церкву, да, хрестити. Ну і все-таки дуже багато таких людей, тобто вони порабощені, скажімо так, російською мовою. Чи будуть якісь поради від вас, якщо вже хтось зробив, прийняв хрещення або хрестив дитину, і потім зрозумів, серцем відчув, що він себе якби губить і віддає в рабство, що порадите таким людям?
Так. Шукати практиків, шукати знаючих людей і розхрещуватись, тому що під час обряду хрещення ні для кого це вже не, не відкриття, що це повноцінна церемоніальна робота, яка накладає печаті на основні енергетичні центри. І а, тут як пощастить, тому що а, зараз священники, вони також далекі вже від свого Бога і також занурені в цю матеріальщину, і інколи їхні оці ритуали хрещення вже не мають навіть сили. Тому треба дивитися індивідуально, тому що інколи хтось приходить, каже, от Андрій, я хочу розхреститись, а я дивлюсь, там просто немає цих печатей, немає що розхрещувати. Тому в декотрих випадках достатньо, щоб людина просто усвідомила, що вона не має нічого спільного з цим віруванням, що воно не відгукується їй по серцю і що вона відмовляється від його вчень. А інколи цього замало, треба повноцінна ритуальна робота, коли прям ці печаті ми випалюємо. І це складний, це болісний процес.
А багато практиків каже, що розхреститись неможливо. Ви все-таки вважаєте, що можливо?
Можливо, так. Якщо гарно попрацювати, можливо все.
А,
Я цьому приклад, бо я теж був хрещений.
ну, <laughs> як і всі ми, напевно. Я також хочу сказати нашим глядачам, що якщо у вас таке прозріння відбулося і ви вирішили <clears throat> зробити розхрест, то контакти е, чаклуна Мареля обов'язково будуть в описі цього відео.
Так.
Марелю, а я би хотіла ще, так як ви в нас вперше, що порадите українцям, тому що вони зараз дуже в пригніченому стані, все-таки, дуже в напруженому стані. Що порадите від себе, щоб тримати оцей внутрішній баланс і не жити от, от тією метушнею, тим, що нам дуже багато нав'язують, небезпеки дають, а от слухати своє серце, щоб дослухатись. Що порадите ви?
Я про це завжди кажу всім своїм клієнтам. Самий банальний і в той же момент найдоступніший всім інструмент, якого предостатньо для початку, це медитації. Вони доступні абсолютно кожному. Медитації і взаємодія з тілом. По взаємодії з тілом комусь що відгукується, комусь це буде складний якийсь важкий спорт, комусь це буде якась йога. Взаємодійте з тілом і медитуйте. От побільше занурюйтесь в медитації. Зараз оця ера, вона супроводжується тим, що людям, от якщо раніше було складніше отримати якісь відповіді, зараз в наш час ними простір перенаповнений. І через а, медитацію ці відповіді вони отримуватимуть. Тобто кожен знаходитиме свій шлях. Головне, щоб а, було щире бажання і готовність до цього знання і до цих нових реалій в своєму житті. От медитація – це найбільш легкий, дієвий і доступний для всіх спосіб. Просто важливо, щоб це стало рутинним ритуалом на кожен день. Щоб це не було там раз в місяць я згадав, сів помедитував. Щоб це було рутинно щодня там хоча б по декілька хвилин, і за тижня-два кожен помітить значні зміни в своєму житті і загалом а, в голові. Буде значно тихше і значно легше. І відкриються відповіді. І шлях стане більш прозорим.
М, тобто, тобто людина зможе також бачити, недаремно ж кажуть, що кожен зможе відкрити собі в цей знань, я особливо зараз, в цю еру Водолія, відкрити в собі яснобачення і е, чути Бога самому, навіть там не звертаючись до практиків.
Так, так, так. Я про це писав. Так.
Але це давайте м, погодимось, що це клопітка робота, як ви сказали правильно, щоденна робота. Я, в свою чергу, надзвичайно вдячна вам, що знайшли час вийти з нами в ефір, поділитися такими цікавими знаннями. Ще раз хочу нагадати глядачам, що е, контакти майстра знаходитимуться в описі. А з нами на зв'язку був чаклун Марель і я, Тетяна Гай, на каналі Яснобачу. До зустрічі!
Гарно дякую вам за запрошення.